У День захисників та захисниць бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відвідали одну з гімназій Дніпра, яка активно допомагає військовослужбовцям. Педагоги разом з дітьми влаштували справжній концерт, подарували воїнам обереги та передали чергову допомогу тим, хто захищає Україну на Покровському напрямку.
Ми приємно вражені і підготовкою, і активністю діток, і сюрпризами, подарунками, які ми отримали, які ми тут побачили. Все обов'язково передамо нашим хлопцям, які знаходяться на першій лінії. Нам дуже приємно і приємно бачити, що молодь виховується в патріотичному такому стилі. Да, вона активна, у неї багато питань.
Для нас це дуже важливо, тому що це дуже мотивує хлопців, які знаходяться на першій лінії. Тобто вони бачать, що їх підтримують не тільки всі люди, але й дітки, які вони стараються, вони малюють, сидять вдома, то малюнок вимальовують, придумують щось цікаве.
Подібні зустрічі дуже важливі для дітей, оскільки вони мають змогу побачити героїв на власні очі, задати їм питання, відповіді на які їх турбують, та почути слова вдячності за постійну допомогу, яка надається військовим.
Наш заклад освіти разом батьки, учні, педагогічні працівники та й взагалі працівники закладу всі як один згуртувалися з перших днів війни і допомагаємо нашим Збройним силам. В подяку за те, що ми маємо над нами світле небо, можемо бачити, можемо навчатися, можемо радіти. Діти дуже люблять дарувати подарунки, такі як малюнки, обереги виготовляють, різні такі сувеніри, які дуже для того, щоб підтримати наших воїнів, для того, щоб вони зрозуміли, що ми поряд з ними, ми їм дуже вдячні.
Небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувайся, щоб завжди не зустрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Я вважаю, що треба допомагати нашим воїнам. Також ми завжди плетемо сітки під час тривоги, та й не тільки, на перервах і під час деяких замін уроків. Я вважаю, що ми робимо гарні вчинки і так і треба робити, продовжувати далі.
Вчителі, працівники гімназії та їх рідні не лише підтримують військових у тилу, а й приєднуються до лав Збройних сил України.
У нас воює наш учитель фізкультури Мазур Микола Миколайович. На сьогодні він вважається безвісти пропавшим, але ми віримо, що він повернеться, чудеса бувають. А також Велика Світлана, це технічний працівник нашого закладу, вона теж долучилася до медичних працівників, які зараз воюють і Допомагають і лікують.
Мій зять, чоловік моєї доньки, азовець, позивний Дніпрянин. Він служить в 12-й бригаді, зараз на сході, ну, був в Маріуполі, в Оленівці, в полоні, дякуючи Богу, його поміняли, зараз продовжує службу офіцер.
Незважаючи на тяжкі часи, педагоги тримають освітній фронт, виховують справжніх українців та наближають перемогу.
Я бажаю нашим захисникам мужності, сили та скоріше повернутися до свого дому, до своїх рідних і бути з ними поруч.
На згадку про зустріч січеславці подарували учням прапор бригади та цікаві книжки до шкільної бібліотеки, а натомість отримали святковий настрій, слова вдячності та пакунки зі смаколиками для побратимів, які наразі нищать окупантів на Покровському напрямку.